Вітаю всіх! Хочу подивитися, знаєте, яку тему? А, чи буде нове кохання в новому році у вас? На оракулі Ленорман, Лилові та Вишневі сутінки. А саме, знаєте, вже підходить до кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Він був дуже складний. Але хочеться вірити в майбутнє і, знаєте, таке яскраве, тепле. І щоб з нами відбувались такі дійства, які ми би хотіли би собі загадати. А взагалі, кінець року вже підійшов, насправді, але ми звикли приймати тридцять перше грудня. Тому давайте подивимось, чи є у вас у новому році кохання нове. Що ми всі про старе, про старе. Ну, тут по цій карті місяцю можу так сказати, що ви зараз якось м, насправді не дуже це або вірите, або насправді ця інформація від вас якось прихована. Можливо, ще ви насправді не знаєте. Але по кар-, по карті Вершник я можу сказати, що до вас у новому році прийде нова людина. І це може бути, знаєте, неочікувано вами. Ви можете познайомитись, навіть не зрозуміти, що це той партнер, який буде для вас новим коханням по карті серця. Це, знаєте, відбудеться дуже швидко, дуже швидко. Він сам стоїть на розвилці, але він, ймовірно, розуміє. І, ймовірно, це кохання до вас прийде сповнене емоцій, удачі та щастя. Так, по карті білі лілії можу сказати, що це буде з чистого аркушу. Це, знаєте, нове, таке ще, ну, <laughs> ви ще цього не пробували, тому що ця карта говорить про символ чистоти, відновлення нових початків. І це може бути знаком того, що нове кохання буде чистим, безкорисливим і ступованим на взаємній довірі. Дивіться по клеверу карті. Це удача, щастя, і вона вказує на те, що нове кохання може принести багато вам радощів і вдачі, і щасливих моментів.
Ха. Обручальне кольцо. <laughs> Це символ зобов'язань, вірності, і це вказує на можливість серйозних відносин з цією людиною, яка може принести, привести вас до стабільності, до довготривалих зобов'язань. Так, знаєте, у вас в новому році, очікуйте, будь ласка, йде нове кохання, і воно буде дуже несподіване. І ви знаєте, можете спочатку навіть не зрозуміти, що це ваша пара. А тому що по цій карті першій, ну, зрозуміло чому, тому що ми, можливо, навіть про це або не думали, або для вас ця тема була, знаєте, не закрита. Ну, ви не знали. Тому чекайте в новому році нове кохання.